Це таке відчуття, як тебе відрізали від життя і тебе його навіть лишили. Жодного дня не відчувала себе в безпеці. Я розуміла, що в мене кожен день до мене можуть прийти люди зі зброєю. Все грохотало, люди не знали, що робити. Кожний був е, предоставлений на ту хвилину е, собі. Це було жахливо. двадцять четвертого почалися обстріли і почалися військові дії. А вже через декілька днів вже в нас зайшли Л Н Р. Почалась окупація, ми не встигли нічого зробити. Всі рішення вони приймали, кому куди виїхати, кому куди, що зробити. Е, навіть виїхати з, з міста без дозволу комендатури ніхто не міг. Таке враження, себе відчуваєш як у якоїсь у капкані. Бо ти розумієш, що ти не можеш не працювати, ти не можеш висловити свої якісь там думки, ти не можеш робити те, що ти звик робити зазвичай, жити нормальним життям. Виїхати з окупації, особливо там, де я знаходилась, було дуже складно. З одного боку Росія, з іншого боку йшли бої, жорсткі бої. Тобто, самі розумієте, що виїхати через цю сторону просто б ніхто не випустив через Україну. Залишалася лише Росія, я дуже не хотіла їхати через неї. Але в мене не було виходу. На останньому вже кордоні, коли вже ми виїжджали, нас дуже довго затримували. Вони вже розуміли, що Росію ми якби вже їдемо з їх території. І вже умови такі були, тримали психологічно, якось старалися діяти так, щоб людям було некомфортно. Тримали на сонці, під сонцем стояли, або це іде дощ, сніг, затримували документи, і кожен е, не розумів, що відбувається, тобто не знав, чи що це якась перевірка, чи може його в чомусь запідозрили. Люди дуже з тривогою стояли і очікували цього рішення, поки їх випустять з, з країни.